Привіт, друзі! З вами подкаст «Українці, які змінили світ». Сьогодні ми зануримося у творчість, де квадрати не просто квадрати, де чорний колір не просто колір, а ціла філософія. А жінки? Ну, про жінок поговоримо окремо. Бо сьогодні в нас людина, яка не просто малювала, а творила нові виміри. Казимир Малевич. Перший з 14. Наш герой народився у Києві у 1879 році. За останніми дослідженнями, Казимир Малевич народився в центрі Києва на вулиці Жирянській, у садибі, яка належала його тітці. На жаль, цей будинок не зберігся донині. Уявіть собі, маленький Казимирчик бігає собі столичними вулицями, навіть не здогадуючись, що колись його картини будуть продаватися за мільйони по всьому світу, а його чорний квадрат стане мемом ще до появи інтернету. До речі, мало хто знає, але Казимир був старшим з 14 дітей у родині, хоча лише 9 з них дожили до повноліття. Так, 14 дітей у сім'ї. Це ж яка там була конкуренція за увагу? Може, саме тому він і вирішив виділятися не криком, а талантом. Його батьки були польського походження. Батько працював на цукрових заводах, і родина часто переїжджала, тому Казимир провів більшу частину дитинства в українських селах, далеко від культурних центрів. Батько Малевича хотів, щоб син став цукроваром, і вороже ставився до його захоплення малюванням. А от мати, навпаки, підтримала Казимира, купивши йому професійні пензлі та фарби. Вона також писала вірші та гарно співала пісні. Хоча Малевич вважається однією з найвпливовіших фігур у мистецтві ХХ століття, він не мав традиційної професійної художньої освіти, тричі безрезультатно намагаючись вступити до Московського училища живопису. Проте багато займався самоосвітою, спілкувався з філософами та вчився у художників. Можливо, саме відсутність типової художньої освіти допомогла йому зламати канони мистецтва. Своїм вчителем у мистецтві Малевич називав відомого українського живописця Миколу Пимоненка. Малевич зростав в українському селі, і сільська культура сильно на нього вплинула. Він описував, як його надихало все, що робили селяни, їхня вишивка, розмальовані хати та печі. У своїх анкетах він неодноразово вказував себе як українець. Малевич довго хворів і знав, що хвороба невиліковна. Він сам написав сценарій власного похорону, зробив ескіз і залишив заповіт, перетворивши своє прощання на справжній перформанс. Його поховали у хрестоподібній труні з чорним квадратом над ним. На жаль, під час Другої світової війни його могила була знищена і місце поховання загубилось. Тільки згодом його могила була знайдена на місці поля.
Він, до речі, не одразу став художником. Спочатку він попрацював і креслярем на залізниці, і в інших сферах. Уявляєте, якби він так і залишився креслярем? Сидить Казимир, щось креслить, а потім раптом: а що, якби я намалював квадрат? Просто чорний квадрат, на білому. І все, ми отримали новий напрям у мистецтві під дивною назвою супрематизм. Кохання, інтриги та чорні квадрати особистого життя. А тепер перейдемо до особистого життя Казимира. І тут у нього було все, як у справжньому художньому фільмі: пристрасть, драми і навіть трохи чорних квадратів у стосунках. Його першою дружиною була Казимира Зглейц. Так, ім'я як у нього, тільки жіночий варіант. Малевич з нею познайомився у Конотопі. Уявляєте, їде поїзд, Малевич дивиться у вікно, а там вона. Мабуть, це був такий супрематичний погляд, що Казимира одразу закохалася. Вони одружилися у січні 1902 року і на той момент вже мали сина, а жінка була вагітна другою дитиною. Але шлюб виявився не дуже тривалим. Кажуть, що Малевич був сильно захоплений своєю творчістю. Або, може, просто Казимира не оцінила його геніальні ескізи чорних квадратів. Згодом вони розійшлися. Але Малевич не був би Малевичем, якби здався. Його другою дружиною стала Софія Рафалович. З нею він познайомився у мистецьких колах. Софія була жінкою освіченою, інтелігентною, яка поділяла його захоплення мистецтвом. Саме вона стала його музою, його вірною соратницею. Деякі мистецтвознавці навіть вважають, що саме завдяки Софії Малевич зміг повністю розкритися як художник. А може, просто вона навчилася цінувати чорні квадрати більше, ніж перша дружина. Вона піклувалася про його дітей від першого шлюбу. З Софією у них народилася донька Уна. На жаль, Софія померла від туберкульозу у 1923 році. І тут ми підходимо до пікантних деталей. Кажуть, що Малевич був дуже імпульсивним чоловіком. Ходили чутки про його численні романи, навіть після одруження з Софією. Але давайте будемо відвертими. Хто б відмовився від спілкування з генієм, навіть якщо він малює чорні квадрати? Після смерті Софії Малевич знайшов розраду у нових стосунках з Наталією Манченко, незважаючи на 23-річну різницю у віці. Він пристрасно її кохав, писав романтичні листи, підписуючись «Казік». Друзі не завжди приймали цю любов, але пара була щаслива і провела разом 8 років. Наталія підтримувала Малевича в найважчі часи, під час сталінського терору та його хвороби.
Супрематизм – це не квадрат, це спосіб мислення. Отже, ми підійшли до напряму мистецтва, яке заснував Малевич – до супрематизму. Що це таке? Це не просто чорний квадрат, друзі, це ціла філософія, це новий погляд на мистецтво. Малевич хотів звільнити мистецтво від всього зайвого, від натовпу форм і кольорів. Він хотів залишити лише чисту форму, чисте відчуття. Уявляєте, якби ви намагалися пояснити це своїм друзям? Дивіться, я намалював квадрат, він чорний, і це не просто квадрат, це новий вимір. Історія створення чорного квадрату – це взагалі окремий анекдот. Кажуть, що Малевич намалював його за кілька годин у стані творчого екстазу. А потім, коли до нього прийшли гості, він гордо показав їм своє творіння. А вони, мабуть, подумали: ну, художник, що тут скажеш? До речі, чорний квадрат насправді не чорний. Хімічний аналіз показав, що Малевич використовував три саморобні фарби. Також художник домішав до складу крейди, щоб прибрати глянець. А ще зображене на картині не зовсім квадрат. Її сторони не рівні один одній, а протилежні не паралельні. Ось така оманлива геометрія. У той час радянська влада вимагала, щоб мистецтво було зрозумілим. Тому авангард опинився поза законом в Радянському Союзі, а художники-авангардисти витіснялися та знищувалися фізично. Наприкінці 1920-х років почалися репресії, зокрема і Малевича звинуватили у шпигунстві через його поїздки в Європу. Але Малевич був не з тих, хто здається. Він вірив у свою ідею, і він її просував. І, як бачимо, не дарма. Чорний квадрат став символом епохи, символом змін, символом свободи в мистецтві. І хто б міг подумати, що такий простий образ матиме такий величезний вплив у світовому мистецтві, заснувавши окремий його вид. Світове визнання прийшло в 1927 році під час виставок у Мюнхені, Берліні та Варшаві. Казимир там зрозумів, що його ідеї користуються популярністю, їх викладають у найкращих художніх вузах Європи. Насправді чорних квадратів Казимира Малевича кілька. Найвідоміше полотно, чий оригінал підтверджений експертами, було викуплено з торгів за $1 мільйон. Але найдорожчою картиною Казимира Малевича є супрематична композиція, яка була продана у 2008 році на аукціоні у Нью-Йорку за 85,8 мільйона доларів, що дозволило йому увійти до топ найдорожчих художників світу разом з Леонардо да Вінчі, Пабло Пікассо та Рембрандтом.
Спадщина, що не має кінця. Казимир Малевич помер у 1935 році, залишивши по собі величезну спадщину. Його роботи зберігаються у найкращих музеях світу, його ідеї надихають нових художників, дизайнерів та архітекторів. Він був не просто художником, він був революціонером, філософом, провидцем, експериментатор та авангардист, філософ і геніальний аматор. Сьогодні про українця Казимира Малевича знає весь світ, а майже кожен факт його біографії говорить про потужний глибинний зв'язок творчості світового генія з українською культурою, адже він був щирим українцем. І це ще раз доводить, що українці – це нація, яка здатна змінювати світ. До речі, Малевич належить до небагатьох художників того періоду, який у своїй творчості торкнувся однієї з найтрагічніших сторінок української та світової історії – Голодомору 1930-х років. У його спадщині є робота, де серп і молот, там смерть і голод. На ній зображено фігури, а замість їх облич – серп, молот, хрест і труна. Лаконічна, промовиста та геніальна робота. На цьому ми прощаємось з вами. Дивіться наш подкаст «Українці, які змінили світ» і дізнавайтеся більше про неймовірних українців, які творили історію. Про яких українських митців ви б ще хотіли почути? Пишіть у коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і діліться цим подкастом з друзями. А ми вже готуємо для вас нову, ще більш інтригуючу історію про українців, які змінили світ. До зустрічі!